Канал Аверс завітав в село КОРШІВ Боратинської громади. Наш телепроект не тільки говорить і показує, а й допомагає. Село КОРШІВ з перших хвилин нагадало нам безперервний робочий режим. Усі тут кудись мчали, тому ми швидко про все й у всіх розпитали. Добрий день, можна вас запитатися? Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, куди їдете?
На поле
Що збираєтесь робити?
солому забирати.
Багато соломи?
Ну, є трохи.
Велике хазяйство, мабуть, так тримаєте? Що є?
Та є трохи свиней, кінь, кобила точніше.
І що, як кобилка багато років вже у вас?
Е, Сім з половиною. З лошати купляли.
Як слухняна, з першого разу каже, коли в йопр.
Ну, вроді, да.
А як довго проживаєте в Коршеві?
З народження двадцять років.
Це зараз вам двадцять років, де зараз вчитеся?
Я не вчусь, вже одівчився, працював.
Молодь їде на коні, а старше покоління без залізного коня нікуди.
Маю трактора, маю машину, <laughs> але вже нічого не вкуплюється, розумієте. І сьогодні поїхав мішок нітромфоски дві тисячі. То я ті картоплі, що посадив, <laughs> то я не, не зароблю на них ті гроші. То де таке хто бачив?
А яку маєте пенсію?
Пенсію три тисячі. О, сорок шість років стажу <laughs> проїздив на машині, о, а тепер ніг немає, о, тільки <laughs> єлі ходжу.
На що?
Ой, таке воно. Добре воно, можна сказати, і, і недобре. Того всього.
Скажіть, за медичною допомогою куди звертатись найближче?
Не був я ще в лікарні ніде. Слава Богу, бо в нас в Чарукові той сімейний врач. Хто туди чим має як доїхати? Як старенька баба, чи хто як не має транспорту, чим може доїхати? А не чим.
А як маршрутні засоби, як ходять?
А маршрутка тут у нас три рази в день ходить, а туди до Чарукова ж не ходить. Треба їхати або на трасу, а там на трасі тепер пересідати ще на якусь машину, щоб туди добратися. От таке воно, то не дуже цікаве.
А скажіть, маєте трактора, можливо, пшениці багато у вас є?
Ні, вже багато не сію, отдав синові частку і маю в колгоспі дві частки.
Корову вже не тримаєте?
Ні, вже не тримаю, слава Богу.
А тримали?
Вже тримав і дві навіть тримав, але тепер вже нема де пасти раз, о, і з нею все время мусиш прив'язаний бути. Та й отаке.
Ну, маєте трактор, маєте автомобіль. Як вам дороги в Коршеві?
А дороги ще більш-менш можуть бути. Ще як колгосп засновувався, як зробили оту цю центральну дорогу, то так вона до сієї порі. От зараз ямки є, ну візьміть, засипте хоч ті ямки, піде до зараз в Баюрці, вона знову виб'ється, але ж нема.
Дорога не тільки поганою буває, а й більше як тиждень зайняла час, щоб з Харкова в Коршів приїхали люди до нас.
Мы просто выезжали прям с подвала. Прям с подвала.
Ну, то есть кто как, да. Вот у них бомбежки были непрерывные, они просто все похватали, в машину закинули. Я собрала, собраться смогла, у меня ночь была. То есть когда прошел авиаудар, у меня на соседней улице бомбу скинули. Хотя в доме подвал хороший, вот как здесь мы думали, что с детьми как-то, ну, пересидим. Но когда п- прилетает через две секунды уже бомба падает, то мы с детьми вот втроем сели и говорим, мы не можем оставаться. Света не было, ночью я с- при фонарике собирала документы, пока дети спали, и утром выехали.
Ну да, из вещей документы и деньги, <laughs> все.
А, а зараз як, ціле житло? Там?
Ну, вроде бы да. Надеемся, что да. Ну,
Там,
На вчера, на
там,
тобто, не...
вчерашний день.
не, ну, якщо воно було зруйновано, нам би, наверное, там сусіди живуть, позвонили бы. То есть ми такі, що якщо тихо, то ми самі вже не звоним, значить, може, нічого.
Як вас саме Коршівська громада прийняла тут?
О,
Дуже добре. Дуже ми не чекали вообще, то есть еще в таком состоянии были, да.
тоже. Мы, мы тут отогрелись, мы настолько было нам тяжело, и больные, и дети, и что дальше, и бомбы, это страшно.
Ну, просто несколько дней к нам шли просто люди, чередой шли, шли, несли речи, э, там, да, сама сельрада, ну, да, молочко там, все.
Люди. С вещами, да, с едой какой-то, бабушка с палочкой, деточки е-е, пирожков в корзину.
То есть люди несли, что у них есть.
Да, то есть
А, конечно, сельрада помогала более глобально. То есть вот нам, включая там кровать не хватало, подушки, одеяла, техник, технику практически всю нам дали.
холодильник. В доме не жил никто семь лет, по-моему. Да?
То есть холодильник дали, стиральную машинку дали, э, плитку, вот у нас газа нету, электроплитка, ну такая современная, хорошая, нам дали бесплатно.
Волонтеры, да.
Воду провели, правда, в дом мы потом сами доводили, но вот там у нас вообще не было воды, мы с колодца набирали воду.
Колодцы, да. Но мы приехали, хата протоплена.
Да, нас встретили просто.
<laughs> Люди чекают. <laughs> Вот, дрова тут же привезли, тут же еще растопили. То есть мы настолько удивлены, что если б не эта война, наверное, бы не узнали, что вот как-то, ну, на, на протяжении всего пути люди помогали, на протяжении всего.
Ну и до сих пор, то есть не то, что вначале пришли и все, до сих пор.
Не тільки у воєнний час пріоритет безпеки дітей у нас, а в даний час це укриття, в якому стані в дитсадочку, дивимося.
Наше укриття поки що на початковому такому етапі. Сьогодні ми замовили металопластикові двері, вікна. Будемо робити вентиляцію, все необхідно згідно вимог, які вимагаються щодо укриття. На даному етапі готуємо санвузол. У нас там є все підведено, тільки потрібно підключити водичку до умивальника і поставити туалет. Укриття буде використовуватися не тільки для дошкільнят, а й школа у нас теж, тому що в них відсутнє укриття, то школа теж буде приходити, у нас площа дозволяється.
Наскільки, наскільки діток розраховано?
У мене наразі передбачається двадцять вісім діток в моєму дошкільному закладі. Ну і в школі учнів теж за вісімдесят передбачено.
Добре, скажіть, будь ласка, які зараз на даний момент роботи ведуться?
Ну, ми на даний момент вичищаємо підвал від все сміття, готуємо, ну, під штукатурку, під побілку це все приміщення, е, під розводку електрики. Ну,
Хочемо електрику зробити згідно вимог, щоб воно все, кабель зберігався в коробі, плафони теж зберігалися, все належним чином, як вимагається.
хочемо. Да, бо тут трохи воно нас не, це,
Спрогнозуйте, чи встигнете?
Ми не встигнемо, не встигнемо. Це все пов'язано з тим, що всі рахуночки зараз чомусь заблоковані, все висить в повітрі і ніякі рахуночки не можуть е, да, закупити.
не може матеріал ніякий купити.
Ми вже давно побрали рахуночки,
Вже побрали рахунки, тільки гроші не йдуть та й все.
і кошти не надходять, і у нас затримка з такими необхідними роботами.
Допоки на навчання не з'явились діти, тут прихисток знайшли з Донбасу дві сім'ї і їхні діти. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, якого числа ви приїхали сюди?
Е, двадцять п'ятого
Травня.
травня. двадцять п'ятого травня, так.
Скажіть, ну а що сприяло тому, які там відбувалися саме тоді події, що можете пригадати?
Бойові дії, авіабомби е, потрапляли, касетні бомби е, в підприємства, е, в центр міста, е, багатоповерхівки.
Касети горіли, жилі поміщення, приміщення.
От. І зрозуміли, що треба звідтіля виїжджати.
Діти просто злякались, перепугані. Ми до останнього не хотіли виїжджати, але так сталося.
З крова-, вночі з кроваті падали.
Перепугані, вже почали потихеньку так заїкатися.
Тут організували, ну, на території садочку вам прихисток, взагалі скільки відразу тут було людей, коли ви сюди приїхали?
Ну, приїхали, сім'я вже одна була, а інша сім'я, ми приїхали, і через пару днів ще сім'я приїхала.
А та сім'я перша звідки була?
Е, Сіверська.
Донецької області.
В них там така сама ж ситуація, що розповідали?
Так, так, так. Все так же. Це Бахмутський район.
Ну, а, а на, наскільки часу взагалі от плануєте, чи зараз ще неможливо щось думати?
Ми не можемо ніяк планувати, тому що наростають бойові дії ще більше. І не знаємо взагалі, буде куди повертатися. Чи залишиться будинок. Поки що чи цілий будинок.
Тримаєте зв'язок так з кимсь там?
Так.
Там мати.
Мати залишилася, вона не захотіла виїжджати.
Ну, а зараз на даний момент ситуація вже там з двадцять п'ятого травня, якщо порівняти, що там зараз?
Ну, хуже, хуже, так.
Ще хуже. М- магазини всі виїжджають.
Все ближче і ближче. Банки не працюють, магазини не працюють.
Гуманітарку, хліб дають, е, ну, через день чи два рази в неділю.
Всі виїжджають, великі магазини, все, все збирається.
Аптеки закриті, там все, нема нічого. Там
Не умов, так. Не. А...
Ні праці, нічого нема.
всі магазини виїжджають, хлібопікарня закрита, виїхала десь чи в Дніпро, чи десь туди.
Угу.
Тобто хліб возять десь, откуда ти казав, з Константинівки, Бахмута ж.
З Константиновки так возять.
І дають хліб чи раз два рази в неділю по буханки там на, на чоловіка.
Через день привозять гуманітарний хліб там, до школи. Через день дають хліб гуманітарний.
Ринок не працює, розбомбило на днях ринок, ринка нема вже.
Ні, я не поїду, він взяв мене отак от за руку.
Як з Вугледару утікали, ще в однієї сім'ї ми запитали.
Їжджай, ми їдемо. І все. І собрали вещи, що було на нас, що отак от просто отак от все собрали і, і переїхали просто. Що було на нас, що схватили, що, що діти прихватили з собою, це і все.
Ви е, думаєте повертатися чи не знаєте взагалі, що тепер робити?
Що там, що там буде, ще не знаємо.
Там город мертвый.
Якщо там город мертвий, то есть там нема нічого. Ну, що привезуть волонтери, те й привезуть.
Знайомимося далі. Пані Валентина, з дитинства на неї кажуть «кришталева дитина». Діагноз цей непростий, більше ста переломів кісток за життя, та попри все вона не зламалась і втілила свою дитячу мрію в життя.
Я з дитинства любила вишивати, в'язати. А коли мені було вісімнадцять років, мені допомогли поступити в Самбірське профтехучилище. Я там закінчила швею з п'ятим розрядом. Приїхала без трьох місяців, якби не впала, не поламала ноги, я двадцять років проробила в будинку побуту. А вже внучка з неї виросла, кажу, давай комусь подаруємо. А вона каже, ні, бабусю, то буде на згадку про вас. Ще таке пальтечко є, я вишива, в'язала для дочки, для онуки з підкладкою, але я не знаю, де його дочка поклала. Там маленький Оля правнучок, черевички його, без рукавки, штанці. Ну він же виріс, дочка каже до онуки, не треба, давай, хай буде тут. Вона в нас буде як в музеї. Як би мені не було важко, буває всяко, обставини і сімейні, і життєві були, але як я візьму голку, починаю вишивати, я десь відходжу від того всього, я тільки отут считаю, скільки хрестиків, скільки петелючок я зробила. Домашній сир, там сметана, молоко, то теж є, щоб вишити для хлопчика.
Я двері зробила вже матраси в Самборі, там теж такі були дітки, було дітки здорові і онучки, не перейшла.
Майже у кінці села мешкає сім'я господаря Володка.
А що робити тоді, коли от, ну, виділяєте собі час на відпочинок? Є що робити в Коршеві?
Е, На відпочинок не виділяю взагалі.
Добре, як розпочинається ваш день, у котрій годині?
Шість ранку.
І?
Ну і до дев'яти вечора.
Ось у вас пісок явно все для робіт якихось ремонтних, що планували робити.
Ні, м, планували, думаю, але ну, куратника маємо, блоки вже багато лежали теж, то часу нема, то, то грошей і так. Потрошки, потрошки.
Як своїми силами все?
Ну да, да.
Як на вашу, на ваш погляд, будматеріали набагато подорожчали?
Ну, два рази.
Два рази.
Ну. Ну і все подорожчало наскільки набагато. Ну, ми раніше купили блоки, а зараз потрошки думали, хоч ну, фундамент залити потрошки.
Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя, життя ваших рідних, коли от вже така от війна, повномасштабне вторгнення, що змінилося?
То зараз всіх однаково відношення. Що то говорити про те? Війна то є війна. І, і кожна, кожна душа неспокійна. Бо не знає, що завтра може бути тут.
На цій же вулиці ми запитались в двох братів.
Скажіть, будь ласка, ви, ви на пенсії чи десь ще десь працюєте?
На пенсії.
Вже скільки років?
І мені шістдесят вісім.
А де працювали?
Колгоспі тут, трактористом.
Ну, яку пенсію заслужили?
Дві триста.
На що в першу чергу йде?
О, людина, а на ліки, о, інсульт, три інсульти. От, подав, получив, дали газ з жінкою. Та теж так само проробила дояркою, так само і він трактористом, і жінка дояркою, та те саме, та, та сама пенсія.
Як з таким здоров'ям ще якесь господарство тримаєте?
А є двоє поросят і все. І курка, і якась качка такого маленька дрібнота. А так.
Що діло, то там ми не голодуємо. Є, є, Богу дякувати.
Да.
Аби не було нам, нас таке, як там на сході.
Місцеві жителі підказали нам, де можна втамувати спрагу в таку спеку і попити джерельної водички. Давайте спробуємо її на смак.
М-м. Дуже смачна, м'яка і, скоріш за все, цілюща вода.
Вода потрібна усьому живому для життя. І тут ми зустріли чергу з корів й діда Василя.
Скільки у вас курів в черзі?
Десь до шістдесяти. Ну зараз всі не, не гонять, де, дехто ще вдома тримає.
Ага. Два рази, так? Черга, наскільки я пам'ятаю, так з дитинства. Зранку і ввечері, чи у вас цілий день?
Ми зранку виганяємо всім, приганяю чергу, я приходжу, от чотири дні мені пасти, в мене чотири корови. То всім приходжу і до сьомої вечора.
А ну, чи знаєте свою корову, покажіть ну пальцем.
Одна, вон там біла друга, оце, оце моя біла, ще одна. І ще дві, десь далі.
А, а хто їх доїть? Не кажіть тільки, що ви.
<laughs> Жінка.
Жінка. А окрім корівок, яке ще маєте господарство?
Такі свині.
Багато скільки?
Небагато, в себе дочки десять свиней.
Небагато, так.
<laughs> Небагато.
Як свиней, що далі робите, з якою ціллю здаєте, чи все ж таки більш розходиться по своїх?
Собі здаємо, що земля є, а зараз що землі? Я ж маю шістнадцять гектарів землі. шістнадцять трохи, чуть більше, як шістнадцять.
То вам, мабуть, пасти чергу це, це відпочинок, так?
Я одну Мені байдуже, що мені робити. Чи в чергу пасти, чи там. Це, це байдуже.
А пригадайте, будь ласка, от, так, давайте так, років вісім назад і зараз, чи побільшало корів, чи зменшилось?
Ну, останні три роки то однаково було. Так, однаково. А перед тим було сто десять в черзі, в одній.
Скільки б ви е, оцінили працю свою і от, скільки б ви б рентабельним вважали літр молока?
На гривень п'ятнадцять це було б дуже. Це накормити, ну, відпасти то таке, то вже треба відпасти, а вдома накормити, подоїти для жінки. І ще щоб вдома ще треба щось їсти, так само готувати. Вон внук йде ще один, там два рибачі ще внуки.
Як звати внука?
Тимофій,
Скільки йому років?
десять.
Навчається тут в школі?
В школі лишається.
Тимофійко, скажи, будь ласка, от дідусь твій випасає на чергу, ти допомагаєш?
А, да.
Ну, мабуть, влітку, так? А взагалі як навчання твоє було от минулий рік?
М, Добре, я багато чого знав, я був. Я за всі ті чотири роки був д- чудовим учнем.
А як навчалися онлайн, чи все ж таки було у вас навчання?
Е, ос- Оці десь п'ять місяців було онлайн.
А як, порівняй, будь ласка, як зручніше навчатися? Все ж таки ходити в клас чи онлайн?
Е, в класі, бо деколи вчителька не виходить на зв'язок, а задає нову тему.
А який, скажи, будь ласка, тоді твій найулюбленіший предмет?
Це як я досліджую світ, математика, українська мова. Ще хочу, щоб була історія.
Знаєш історію України?
Да, не тільки Україна.
Який період в історії України тобі найбільш подобається вивчати?
Е, Запорізька Січ і Друга світова, Перша світова у цей період.
А пам'ятаєш, вам в школі казали, чому козак, від якого слова походить?
Ну, вільна людина, людина, яка людина свобода, людина, яка захищає все. Вона не скла... не складить руки і, і все, а буде захищати свою країну назавжди.
А ми от тільки що лише таку спіймали.
Кожен може набрати тут джерельної, прохолодної водички. Мешканці ловлять рибу тут без.